Вітаю вас! Ви на каналі Eternal Play UA. Коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. З'явилися термінові новини ігрової індустрії. Абсолютно несподівано, вчора, 11 липня 2023 року, федеральний суддя Жаклін Скотт Корлі винесла рішення проти спроби Федеральної торгової комісії США заблокувати угоду між Microsoft та Activision Blizzard на суму у 68,7 мільярдів доларів. У своєму рішенні суддя зазначила, цитата, «Придбання Microsoft компанії Activision було названо найбільшим в історії технологій. Воно заслуговує на ретельну перевірку. Ця перевірка принесла свої плоди. Microsoft письмово, публічно і в суді взяла на себе зобов'язання зберегти Call of Duty на PlayStation протягом 10 років на паритетних умовах з Xbox. Вона уклала угоду з Nintendo, щоб перенести Call of Duty на Switch, і вона уклала кілька угод, щоб вперше розмістити контент Activision на кількох хмарних ігрових сервісах. Відповідальність суду в цій справі є вузькою. Він повинен вирішити, чи, незважаючи на ці поточні обставини, злиття повинно бути призупинено, можливо, навіть припинено до вирішення адміністративного позову Федеральної торгової комісії. З наведених вище причин суд вважає, що FTC не довела ймовірність того, що вона виграє справу за своїм позовом про те, що це конкретне вертикальне злиття цій конкретній галузі може суттєво послабити конкуренцію. Навпаки, наявні докази вказують, що розширення доступу споживачів до Call of Duty та іншого контенту Activision. Таким чином, клопотання про попередню судову заборону було відхилено. Кінець цитати. Після цієї часткової перемоги президент Microsoft Бред Сміт подякував суду Сан-Франциско за швидке та ретельне рішення, і що тепер компанія сфокусується на регуляторах Великої Британії, що пізніше майже тими самими словами сказав і голова Xbox Філ Спенсер. Керівник Activision Blizzard Бобі Котік також прокоментував рішення суду. Цитата: «Наше злиття піде на користь споживачам і працівникам. Воно сприятиме конкуренції і не дозволить закоренілим лідерам ринку продовжувати домінувати в нашій індустрії, що швидко зростає». Кінець цитати. Але радіти поки що зарано. Федеральна торгова комісія може ще оскаржити рішення судді Корлі до 14 липня, але скоріше за все вони цього робити не будуть. Microsoft ще залишається одна препона на шляху угоди – це спробувати оскаржити рішення управління з питань конкуренції та ринків Великої Британії. У своєму остаточному звіті у квітні британський регулятор заявив, що вони занепокоєні щодо ринку хмарних технологій, а не тому, що Microsoft зробить Call of Duty ексклюзивом для Xbox. Купівля Microsoft компанією Activision Blizzard може стати найбільшим придбанням в історії ігор і одним з найбільшим за всю історію американського IT-гіганта. Попереднім найбільшим придбанням Microsoft став LinkedIn, який вони придбали у 2016 році за 26,2 мільярди доларів.
Угода між Activision Blizzard в 2,5 рази більша за цю. Ось така була термінова новина. Вирішив прямо внести її в історію каналу окремим відосом. А як ви ставитесь до цієї угоди? І чи радієте ви, що відбудеться злиття? Чи, можливо, у вас є якісь побоювання? Наприклад, щодо монополізації ринку, що в подальшому приведе до зниження якості ігор і збільшення їх ціни. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на канал і на мій додатковий канал також підписуйтесь, ми там будемо грати в різноманітні ігри. Ставте, звичайно ж, вподобайки, приєднуйтесь до нашого Дискорда, допомагайте нашим захисникам. І якщо є бажання і можливість, то можете і мене підтримати також будь-якою зручною для вас сумою. Всі посилання в дописі до відео. Слава Україні!